Маючи двоє дітей при тому, не, не дуже дорослих дітей, міг за ті гроші купити щось дітям на Різдво, на Новий рік, міг, але усвідомлює людина, бачите, що купить щось наскільки то купить.
Взуття Extra Plus двадцять кілограм, ціна яка становить сім і п'ять євро за один кілограм. Перша моделька у нас попадається чоловічі Тімберленди. Ось такі, дуже класні.
Ну, чоколядки з'їв мандаринки, щось там якісь гарні речі, значки.
Зараз подивимося, який розмір. Дійсно, дуже-дуже класний стан, просто неймовірно.
А про майбутнє треба думати, так що, бачите, ну, таке то надзвичайний вчинок.
Так, у нас іде двадцять дев'ять сантиметрів, так?
Ну, так що, пан Ігор, дякую. Скромна людина чогось, я не знаю чому.
сорок п'ятий розмір, ось такі.
Я кажу, кому подякувати?
Можете подивитися, які вони класні.
Ні, ні, просто Ігору і все. Ну, кажуть люди, дякую, Ігор. На чому ні прізвище казав не казати, нічого, але не казав, що не казав, на чому приїхав, колеги, щоб ви знали, Ігор приїхав на пижику чорному такому мікроавтобусу.
Наступна моделька йдуть у нас ось такого плану. Е, Тентекс. Підошва, подивіться, просто в шикарному стані також.
Так що, Ігор, дуже дякую. Ну, от гроші підуть туди, куди треба.
Дуже гарна позиція, вона мені достатньо сильно імпонує.
Ну, ті гроші полетять, напевно, на дрони скидати москалям щось. Так що, шановне панство, на що наголос робимо?
Розмір я не бачу. тридцять восьмий розмір.
Гроші і щось смачненьке хлопці.
Ось такі невеличкі,
Гуцульська дерія, багато хто придумав, всі знаєте, що нести, куди і скільки на кожен день покарбували.
теплесенькі, гарнесенькі.
Будемо вдячні.
Просто, я, я як завжди на них кажу, вічне взуття тридцять, тридцять восьмому розмірі.
Ну, все одно ж кожен відчути новорічну різдвяні свята. Так що, welcome, гуцульська дерія. Ми тримаємо зворотній зв'язок нуль нуль сім нуль сім три нуль сім.
Так, все вірно, тридцять восьмий розмір. Ось такі жіночі. Ще одні чоловічі, теплесенькі. Ідуть у нас, що це філи? Філи ось такого плану, подивіться, яка гарна підошва. Стан теж, я думаю, що це йде шкіряний. Досить гарно відчувається, що це шкіра. Такого плану, сорок п'ятий розмір. Ще в нас йде тридцять шостий розмір. Ось такі. Підошва теж можете подивитися, покручу вам трішки. Так покажу. Гарнесенькі. Собівартість, до речі, ви можете собі перерахувати. Кількість пар, яку я вам зараз покажу повністю на відеоогляді, сороковий розмір. Я також думаю, що це, можливо, шкіра або шкірозамінник, або щось змішане. Ось така гарнесенька, підошва теж дуже гарненька. В класному, ідеальному стані. Боже, а це що за краса, о, дійсно. Я вам покажу. Жіночі. Зараз витягну просто один, бо вони ось такі йде носочком. Трішки ще далі, щоб ви бачили, яка дійсно велика, висока у нас іде посадочка тридцять дев'ятому, тридцять дев'ятому розмірі. Ось такі. Теж вони новенькі. Знизу є повністю наклеїчка, але дійсно по стані видно, що вони новесенькі, ще ніхто в них не тьопав. Навіть. Дуже гарно стилізована. Впадуть. Але стійкий дуже класний каблучок. Що не говорити, стійкий класний каблучок. Моделька дійсно сучасна, класна, ходова. Так, це теж чоловіче класне взуття у розмірі сорок п'ятому. Теж їх дуже багато хто за них запитує. Ось такі. Не промокають, вічне взуття. Куди б не попав, Навіть ніде не промокнеш. Ось такі в малесенькому, точніше сороковому розмірі, малесенька, низесенькі, вони йдуть замшеві, такі вони йдуть е, кавового більше. Ще одні жіночі, високі, збоку резиночка стилізована, в розмірі тридцять дев'ять. Теж можете подивитися на стан підошви. Ідеальний. Ну, дуже я люблю Екстра Плюс, цю нову позицію. Шкіра. Шкіра чоловічі, Франко-Бетонні. Можливо, помилились назвою. Та Франко-Бетонні в сорок п'ятому розмірі. Бачите, що дуже класні розміри великі, присутні. Я закохана в цей лот, якщо чесно. Ось такі малесенькі, мініатюрні, стійкий каблучок, жіночі, в тридцять сьомому розмірі. Я відчуваю, що тут, так, тут фліс всередині. Чорні класичні. Так, ботиночки. Жіночі ботинки. Ді Франкен. Франклін, точніше. Перепрошую, в розмірі сороковий. Made in Іспанія. Іспанія. Ось така. Класне взуття, дійсно, дуже цікаво. Ось так, якщо подивитися, показати вам. А ви рахуєте одинички. Скільки є тут одиниць. тридцять восьмий розмір. Бачите, що є ще наклеєчки. Дуже гарний колір. Мені він імпонує, імпонує, точніше, гарнесенький. А це дуже замилі. Низенькі, тепленькі. Ходові, бачите, вікова категорія також різна. У нас тут дуже гарненькі. Збоку йде на замочок. Досить красиві. Юлька мені там козні показує. В неї вже новорічний настрій. Комедіанка. Ось така. Ще гарна моделька, досить цікава, вона йде легко утеплена. Ідеально підійде зараз на таку зимку, як у нас є. Без снігу, але надіємося, що на Різдво буде. Ось така дійсно дуже гарненька, в розмірі сорок перший. А, це рикер. Ще також ходова такі, як дутики. Color, color. Одним словом, не буду перекрилювати бренди, бо це в мене дуже гарно виходить. тридцять дев'ятий розмір. Так, тут зміючки. Маленький розмір зміючок, ось таких. Теж висока, але дуже стійкий каблучок і платформа. Тобто в них буде зручненько, вони новесенькі, в тридцять шостому розмірі. Ось така модель. І останнє, хто у нас завершує, Е, весняно-осінні, теплесенькі. Ось такі звичайні, але вони досить легесенькі, тридцять восьмому розмірі. Вони новенькі. Ціна їх було шість п'ятдесят або шістдесят п'ять євро. Ось такі. Для замовлення правильно, що робите саме зараз, пишете своєму менеджеру або нам у Viber групу, щоб отримати саме цей лот. З вами була EUROMANIA.